Доброго. Ми з України. Значить, такі призивчики в мене в цьому місяці. Ось за сірі жетони в мене випадає троєчка. Далі я кручу. Так от, якби був трошки розумний, потерпів би і не крутив би більше. Вже не за сірі. Але ж думаю, ну трійка випала, ще ж після цього купа всього випало. Спускаю сірі жетони. Тут якби такий собі стандартний набірчик. Десь двієчки, десь одинички. Ходори всякі. Піхота. Ось таке. Що в мене було там на одну крутку. Ну, щось я дуже хотів, видно, цього коника-поника. Зробив ікс десять на Лемурії. Лемурію я вважаю одним з найкращих призовів. Отримую і лапу після двох трійок. Отримую ще черепашку, яка в мене досі не вкачана, вже є їх вистачає на купу на фул еволюції. Ламашту, який я так годую без розбору. Бичок трохи сиплять, виходить, таких героїв. Типа подій, але толку з цих гібілів. Я, по-моєму, навіть гібіла не качав і ламашту не качав. Ось таке. Дві четвірочки. Ну, сам винен, треба було не робити зразу ікс десять. Менше б трійок наловив. О, далі я там прокручував сірі. Це якби запис не одного дня. Знов черепашку отримав. Вже я їх потихеньку почав розбирати на емблемки. Ось. Тут серце випало. Дуже вважаю, що це не, не дуже добре, як серце випадає з скрині. Але ж хотілося щось таке піймати. Незрозуміло що. Десь по карті пробігся, десь підкинув ще вісім круток в мене. Гіпомедонта отримую, нормальний такий герой. Згодував його зразу. Бубух. І отримую я мішку. Ну, мішка, звісно, це імба. Це перший мій п'ятірочний стихійник. До того ж, досить крутий стихійник. І в війнах я його планую використовувати, і буду я його качати зараз. Думаю, що за місяць вкачаю і буде щось.
Трішки ж там знову ж таки якийсь день пройшов, знов, думаю, покручу. Тому що ціль була піймати ГМа. ГМ потрібен мені на війни в якусь команду, оскільки в мене немає стопорів. І це не є дуже хорошо, без стопорів важко. Тобто з п'ятірочних там стопорів в мене є одна скаді, але скаді проти Кисямбо не йде. А от ГМ може зайти проти Кисямбо в команді чотири один. Як диспел, в принципі, не як стопор, в принципі, як і диспел, я думаю, що він має гарно себе зарекомендувати. Ну, побачимо, вкачаю, за якийсь місяць вкачаю мішку. Подивимося на ГМа. О, квака у мене теж на фулі, в принципі, можна було і другу кваку вкачати, але, знаєте, вже коли граєш другий рік, то хочеться вже вкачувати п'ятірки. У мене, в принципі, жовтих четвірок вистачає. Ось, це титан, в мене двієшний випали. Далі надумався крутити. Ну, Лемурії трішки я накрутив, але в принципі в мене з Лемурії вже героїв трохи, трішки й нападало, тобто гріх жалуватись. Дві Артіо є, мішка впав. Сильно надіятись на те, що щось впаде. Це так, щоб скриню добити, мабуть, я крутив. Ще одного бика згодувати піймав. Скриню, в скриню попав ріг, око, ну от таке щось. Це добре, як таке падає, тоді є якась надія на те, що щось гарне впаде. А, я ж тут не зупинився, далі почав крутити. Це, мабуть, ще Одін ішов, то я думаю, крутив Ян. У мене на чотирьох еволюціях. От, до речі, Ян, е, навіть у війнах, мені здається, що досить класний стихійник, тому що він ріже трьом. І на фоні барона він, як на мене, мало чим уступає. Тому що бароном ти виносиш одного героя. Ну як, ріжеш, другим героєм добиваєш. А з допомогою Яна і двох там шотерів зелених можна спокійно двох винести. О, ну, звичайно, що мрія — це кукулькан новий. У мене там є оберемок стандартних. О, якщо кукулькан випаде, то, звичайно ж, буду прокачувати стандартного, на еволюцію пускати на фул, і тоді буду щось робити з, з е, новим. Але поки що залишається в мріях. Сезонка також, ну, знову ж таки, призови я робив в першу чергу, щоб піймати героя місяця. О, хоча в сезонці, ну, класні герої.
Далі в нас закінчилась Лемурія, пішли призови п'ятого сезону, хемлоки падають, хемлок в мене вже вкачаний. Можна було штук п'ять їх вкачати, в мене жодного героя немає п'ятого сезону. Ось, сезонки цієї також жодного героя немає. Купідонів також можна на фул еволюцію, але я їх і качати не буду. Порозбираю на емблеми, скоріше за все. Тому що, в принципі, жовтих в мене вистачає, там швидких, ну да, Купідон він там надшвидкий, можна було б з Віневрою його попробувати десь. Але, ну, в якихось турнірах, виходить, героїв на ману, військ на ману то немає, і розкрутити його е, неможливо. Ось. Тому, в принципі, ну, якби толку, що він заряджається з шести з половиною камінців, чи, чи там швидкий герой заряджається з семи, ну я особо не бачу. Афродітку піймав, теж пішла на емблеми. Тут розгрузки робив. Ну, хоча я за сірі жетони, я їх не тримаю. Хоча зараз, мабуть, стратегію дещо поміняю, буду використовувати їх на кубок альянсів, буду збирати сірі жетони. П'ятий сезон мені щось зовсім не пре. Варіант цих нападало купа. О, навіть четвірок немає. Є дві четвірки, фіолова і червона. А, ні, Йосиф є. Три четвірки, в принципі. Ось. А п'ятірки не падають. Хоча тут кожен герой, ну, наближений до імби. Ну, топовий, як мінімум. Ну, мені падає Іріда. Я, до речі, свою вкачав і на еволюції підняв, і нею не користуюсь. Не було в мене героя типу бронеріза фіолового, але щось ця Іріда, ну, з цим зрізом тридцять чотири, ну, воно щось взагалі ні про що. З урахуванням того, що, що в мене є Артіо, то якби той бронеріз зовсім ні до чого. Артіо там зовсім друге, вона бафає. Бафає шкоду і ріже броню, тому, звісно, що Іріда вже з тієї команди випадає. О, Луна, до речі, Луна це в мене попалася, я всі позгодовував, чи на емблеми порозбирав, не знаю. Е, ну, позгодовував на еволюції. Е, Луна до сих, до сих пір в мене не вкачана, треба вкачувати. Я її навіть почав вкачувати. Там трішки прогнав калалатрів, е, каларатрі, там, це поки виговориш, язик зламаєш. Тож теж на фул еволюціях, і, і, до речі, я теж нею практично не користуюсь.
Хоча, може, неправильно, як Луну вкачаю, можливо, Каларатрі можна буде користуватися. Тому що в мене є Танатос, в принципі, воно пересікається. Танатос Диспел, Каларатрі Диспел, а вже як буде вкачана Луна, то тоді можна буде брати, якщо декілька фіолових там проти жовтих центрів на якихось турнірах, то можна брати і її. Варіанда, яка в мене вже збився з рахунку, яка вона. Ось. Ну, нічого хорошого не впало з п'ятого сезону. І з скрині також нічого не впало. Так що такі поки призовчики. От такі призовчики, вкотре Варіанда. І що з нею робити, я навіть не знаю. Ось впала, правда, Ачарн. Ну, добре, я її також буду вкачувати, тому що на турнірах буду використовувати. Чотири герої вже п'ятого сезону, четвірочки, вже їх можна щось з ними робити. Правда, ще червоного треба докачати, Ачарн цю вкачати, але з урахуванням того, що в мене синіх немає, <clears throat> то я думаю, що десь якийсь слідущий Одін та й вкачаю. Прокачую я героїв на Одіна, прокачую, ну, паралельно ще коли йде Вальгала, тому що ходиш по карті, там за білетики, за те, за все, все рівно падають для прокачки герої. Цей жовтенький в мене вже також вкачаний. Ну, мені здається, трійки я всі повкачував. Правда, щось останнім часом турнірів трієчних немає. Як не п'ятірочні, то четвірочні. Так що поки що вони чекають свого часу. Але нічого, колись прийде. Цей, звісно, Ксакар бомбезний герой. Хотілося б його піймати, але щось воно не, не дуже він ловиться. Танатос ловиться, який в мене вже, мабуть, з рік на фул еволюціях. Ну і, само собою, Тересії падають. Правда, впав у мене тут ГМ. Я дуже радий, що впав ГМ. На цьому план свій я виконав на цей місяць по призовах. Достатньо мені, мабуть, одного гема, можливо, щось там ще десь подьоргаюсь, але, але ну, якби Мішкоатль впав, Юстиніан впав, більше особливо рипатись за чимось можна і не рипатись. <clears throat> З урахуванням того, що зелені є на прокачку, жовтих купа на прокачку. Наразі дякую всім за увагу.